Акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом» активно розвиває співпрацю з міжнародними партнерами, спрямовану на зміцнення енергетичної безпеки України, підвищення надійності роботи вітчизняних атомних електростанцій та впровадження сучасних технологій. Так, у межах проєкту міжнародної технічної допомоги Рівненська АЕС отримала нове обладнання.
Даний проект – це проект міжнародної технічної допомоги Аргонської національної лабораторії, і в рамках міжнародної технічної допомоги нам на Рівненську АЕС було поставлено програмний комплекс, був розроблений саме нашими фахівцями, підрядниками, а також обладнання компанії «Фраматом» з їхнім спеціальним програмним забезпеченням.
На початку року атомники РАЕС також отримали практичний досвід з використання, налаштування та тестування нового технічного обладнання. Делегація у складі провідних інженерів служби налагоджування та випробувань устаткування РАЕС Олександра Сирочука та Дениса Кривка, а також перекладача відділу міжнародного співробітництва та технічної допомоги підприємства Людмили Панащенко відвідали один з майданчиків компанії «Фраматом» у США.
Навчання проводилося в місті Лінчбурзі, штат Вірджинія. Це філія компанії «Фраматом», одна з найбільших в світі.
В процесі навчання персонал РАЕС ознайомився з функціональними можливостями обладнання та програмного забезпечення, яке надійшло саме від компанії «Фраматом». Йдеться про портативну систему, призначену для вимірювань та аналізу струму і напруги електродвигунів, а також про систему онлайн-моніторингу, яка виконує ті ж самі функції, що й портативна система, але в режимі реального часу.
Це система онлайн-моніторингу, діагностики і прогнозування залишкового ресурсу електродвигунів і допоможе нам виявляти дефекти електродвигунів на ранній стадії їхнього появлення.
Програма навчального курсу складалася з теоретичної та практичної частин.
Під час теоретичної частини ознайомилися з самими приладами, з програмним забезпеченням, з функціоналом, налаштуванням і подальшою роботою цих приборів. Практична частина – це виконання замірів безпосередньо на лабораторному стенді, видача результатів і формування звітів по нашим замірам.
Навчальний курс проводили фахівці компанії «Фраматом», які є й розробниками цього обладнання та програмного забезпечення. Тож працівники РАЕС отримали дуже цінний досвід від міжнародних експертів.
Відрядження дуже продуктивне, дуже сподобалося, як приймала нас сторона «Фраматом», дуже висококласні фахівці, які проводили нам це навчання.
Доступ до новітніх світових практик та технологій в межах співпраці АТ НАЕК «Енергоатом» з міжнародними партнерами є стратегічно важливим для розвитку та стабільного функціонування атомної енергетики України, а особливо в умовах сучасних викликів.
Співпраця акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» з такими міжнародними компаніями рівня «Фраматом» та іншими компаніями – це дуже важливо для розвитку нашого підприємства і інших філій компанії, тому що передається досвід і приймається досвід.
Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.